Якщо у вас немає досвіду вирощування хвойних рослин, придбавши восени рослинку і посадивши її в своєму садочку, будь-який міксбордер, ви можете стикнутися з такою проблемою і не будете знати, що це, чи це не хвороба, чи може це шкідники, взагалі, може гине ваша рослинка після посадки. Ось дивіться, всередині хвойної рослини, ялівців, туй може бути от таке. Це природній, звичайний хвоєпад. Ось дивіться, відокремлюю дуже легко всі ці жовті гілочки. Це вже вони віджили своє. До речі, такий хвоєпад буває в дорослих рослинках. Якщо рослинка ще маленька, однорічна, дворічна, трьохрічна, в неї такого хвоєпаду немає. Тобто, не хвилюйтеся, якщо рослина загалом виглядає здоровою, ви спокійно відокремлюєте все це, чистите перед зимою, бо якщо ви не почистите, що може бути? В таких гілочках всередині рослинки непочищеної можуть затримуватися хвороби.